Вас вітає компанія «Віді автомобілі з пробігом». До вашої уваги пропонуємо Nissan MURANO 2007 року випуску із бензиновим двигуном об'ємом 3,5. На автоматичній коробці перемикань, у топовій комплектації, електросклопідйомники, електроприводи сидінь, електроприводи дзеркал, датчик світла, датчик дощу, відключаємий повний привід, підігріви сидінь, круїз-контроль, додатково встановлене газове обладнання. Пробіг даного автомобіля складає 223 тисячі кілометрів. Охайний шкіряний салон. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.
VIDI авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.